І я виступала на Книжковій країні. Ще рік назад, коли я вперше дізналась про Книжкову країну на ВДНГ, я мріяла одного разу побувати там. Але навіть не підозрювала, що вже в цьому році мене запросять виступити на фестивалі зі своєю поезією. Літературна платформа A-News та літературний журнал «Легіт» проводили поетично-прозові читання авторів, які публікуються у них. Коли Антон написав мені з запрошенням, я не повірила своїм очам, але довго не вагалась та погодилась. Мені випала нагода прогулятися ярмаркою, зустрітися з письменницями, придбати собі і не тільки собі книжкові подарунки, смачно поїсти, класно провести час, пообійматися та найголовніше – прочитати свою власну поезію на наймасштабнішому книжковому фестивалі «Книжкова країна» на ВДНГ. Чи щаслива я? Безмежно щаслива! Атмосфера фестивалю просто неймовірна. Тепер я хочу ще. А зараз давайте послухаємо трохи моєї поезії.
Твоя апельсинова кірка нормальна, та й руки не товсті, а просто живі. А очі твої саме ті, що потрібно, а зуби звичайні, а не криві. Вугрі на обличчі, а який там день циклу, живіт випирає, так в тебе є матка, а ноги не тонкі, бо маєш в них силу. Кучеряве волосся, бо ти наче хмарка. Вуха твої, як у казці, в ельфійки, а бочка соковиті, як пишні пампушки. Найяскравіша твоя щира усмішка, а на щоках твоїх тануть цілунки. Ти не така, як усі, особлива, родзинка не може бути банальна. Хто ж сказав тобі, люба ти моя, що з тобою щось ненормально?